Казка «Чому пси та коти ворогують». У якомусь там селі жила собі киця, і мала вона двох котиків-синочків. Один був руденький, а другий сіренький. Забарилася десь киця, а котенята не всиділи вдома та й подалися її шукати. Ідуть котенята стежкою, на всі боки роззираються, а білий світ такий гарний. Там квітки пахнуть, тут метелики літають, коники цвіркочуть, жабки стрибають. Одне слово, усе їм цікаве. Поки котики за метеликами бігали та розглядали все навкруг, аж бачать, їхня матуся назустріч іде. Питають її котенята.
Ненько, де ви так довго були?
Перевідувала дідуся, носила йому гостинці. Господар вигнав його з дому, і тепер дідуньо живе в старій лисячій норі посеред лісових нетрів.
А чого це господар розсердився на нашого дідуся?
Бо наш дідусь дуже постарів і вже не міг мишей ловити. Миші довідалися про це та й заходилися шкоду робити. То сир надгризуть, то мішка із зерном прогризуть. Самі збитки, хоч сядь та й плач.
А чому це дідусь мусив мишей ловити?
О, це давнезна і дуже сумна історія. Її розповіла мені моя бабуня, а вона почула все це від своєї бабусі.
Розкажіть, розкажіть,
просять котенята свою матусю. І стала киця своїм котикам розповідати давню-предавню історію. Якось стрілися пес і кіт.
Ти куди мандруєш? Питає кіт.
Вигнав мене мій господар, хоч я йому служив та годив, як тільки міг, охороняв обійстя, а коли набрид, то він випровадив мене. Іди, мовляв, куди хоч.
А я сам кинув службу, каже кіт. Працюєш, працюєш, а скупущі господарі і ложки сметани не дадуть. Добре, як молока не забудуть линути.
Рада в раду, та й домовилися вони разом нового господаря шукати.
Довго-довго вони світом блукали, аж поки напитали гарного господаря, що погодився їх на службу взяти. Склали вони угоду, де геть чисто все позаписували, і яку роботу матимуть, і де будуть жити, і чим їх годуватимуть. У нового господаря пес жив у дворі і пильнував його садибу. Будка в нього була затісна, щоб у ній угоду зберігати, а кіт порядкував у хаті. Тому пес і передав йому угоду. Гадав, так буде надійніше. Кіт спати не міг, так боявся документ загубити. Думав, думав, та й заховав його в щілину, що була в підлозі. Тішив себе думкою, що там угоду ніхто ніколи на світі не знайде. Новий господар не кривдив кота і пса, добре годував, а вони справно служили. Аж якось господар не дав псові його улюблену кістку. Образився пес і побіг до кота. Хотів подивитися, що в угоді про кістки написано. Заходився кіт шукати документ, а його ніде немає. Крутився він по хаті, немов опечений, і там шукав, і там, аж глиб коло мишачої нори шматок паперу лежить. Підняв його кіт і вжахнувся. Це все, що лишилося від угоди. Вийшов кіт до пса без угоди. Закипів пес гнівом, кинувся до кота, лупцював його, скільки подужав. Кіт ледве духу не пустився, вирвався якось від пса та й побіг світ за очі. Відтоді пси й коти ворогують. Пси все ніяк не можуть подарувати котам того, що їхній предок загубив угоду. Тільки де зійдуться, відразу починають битися, аж сумно. А коти й киці немилосердні до мишей за те, що вони погризли угоду та посварили їх із псами. Тому коти завжди полюють на мишей. Рудько сердито пронявчав, випустивши кіхтики. Завжди ловитиму цих капосних мишей. І я так само, сказало сіре котеня.